Вітаю, друзі! З вами Юрій Богданов, ви на каналі Ісландія, і сьогодні ми поговоримо, як завжди, про події і явища, які безпосередньо змінюють життя України і нашої маленької планети. Власне, дві теми. 50 днів Трампа, той ультиматум або не ультиматум, який він висловив Росії. Це перша тема. Друга тема – безпосередньо зміна уряду в Україні. Трохи поговоримо про внутрішній контекст. Я думаю, почнемо з великої історії міжнародної, бо багато було чутно із Ради великої перемоги щодо діяльності нашого улюбленого американського президента. Але тут я хочу просто пояснити кілька базових речей, для чого все це робиться, для чого обіцяються вторинні санкції. Тобто там Трамп озвучив не тільки 100% мита на країни, які продовжують купувати російську нафту і газ, але й інші санкції, які можуть бути введені проти Росії за небажання укладати мирну угоду. Тут знову таки, чи будуть введені санкції в такому вигляді, як вони анонсовані, ми не знаємо, але точно можемо очікувати активних перемовин між Сполученими Штатами і двома найбільшими покупцями російської нафти і газу, тобто з Індією і Китаєм, щодо підтримки Росії в російсько-українській війні. Це теж базова фундаментальна перемовна позиція, яка зараз озвучена американським президентом, який, вочевидь, відчув і пройшов певну еволюцію своїх очікувань від Володимира Путіна. І якщо на початку цього року Дональд Трамп очікував, що Путін стане його ліпшим другом, треба тільки трохи поступитися по Україні і запропонувати Путіну велику прекрасну угоду, то зараз ми бачимо, що Трамп налаштований до Путіна вкрай скептично, тому що фактично всі дуже дружелюбні пропозиції американського лідера були російським диктатором відкинуті. Знову таки, не треба думати, що Трамп від того став адекватним, чи зрозумів все, що він не розумів раніше. Просто в нього є дуже меркантильний інтерес притиснути, можливо, і Китай, і Індію, або диференціювати їх позицію за рахунок Росії. Є розуміння, що Європа і Україна готові платити за американську зброю. Відповідно, в нього є вікно можливостей для того, щоб досягти більших результатів до тих, які він, в принципі, очікував отримати від російсько-українського треку. Тому я впевнений, що ці 50 днів будуть витрачені в тому числі на активні перемовини американців з Європою щодо нової торгівельної угоди і щодо купівлі зброї для України, будуть витрачені Європою для того, щоб зрозуміти, які країни будуть платити за американську зброю, а які будуть постачати свою, бо ми там розуміємо, що Франція Італія і ще кілька країн не будуть платити за американську зброю, а будуть намагатися впихнути в європейські оборонні бюджети ту зброю, яку вони не дадуть або продадуть Україні за європейські кошти. Американську зброю для нас будуть купувати країни, у яких є багато власних грошей, тобто які можуть витрачати власні доходи бюджету, власні гроші на такі проекти. Це Німеччина, це Нідерланди, це країни Північної Ради, тобто Данія, Швеція, Фінляндія, Норвегія, в яких дуже розвинута економіка, є багато ресурсу для того, щоб витрачати його на зброю для Збройних сил України. І для того, щоб в подальшому виснажувати Росію і позбавляти її можливості вести війну, що є ціллю. Тому ці 50 днів для умовно американської і європейської сторони будуть можливістю передивитися свої відносини, перезібрати їх, сформувати механізми подальшої підтримки України і подальшого тиску на Росію. В той самий час з Китаєм і Індією нас чекають важкі перемовини, ну, не нас безпосередньо, а наших американських партнерів, з тим, щоб або змусити їх відмовитись від підтримки Росії і перейти, наприклад, з російської нафти на нафту з інших регіонів, тому що ми розуміємо, що тут Трамп в тому числі лобіює інтереси власних видобувачів нафти і представників інших ринків з тим, щоб замістити російську нафту, а нафти зараз у світі дефіциту як такого не існує, на нафту з інших країн, в першу чергу з самих Сполучених Штатів Америки. А і Індія, і Китай є відповідно номером один споживач нафти, це Китай, Америка приблизно стільки споживає нафти, а Індія є впевненим номером 3, здається, по обсягам споживання нафти і газу. Тому що економіка Індії швидко росте і потребує все більше палива. Тому концепція витісняти російське, якщо Росія не готова йти на мир, ну це доволі зрозуміла концепція, яка може і буде працювати, якщо американський президент все ж проявить рішучість і дотисне це питання. Тому ці 50 днів, безумовно, будуть використані для таких перемовин. Чи будуть вони успішними, питання відкрите, тому що ми розуміємо, що Індія скоріше буде схильна піти на якусь гібридну умову або з тим, щоб купувати російську нафту дешевше, з якимось більшим дисконтом, або з тим, щоб купувати нафту з альтернативних джерел. Китай, який розглядає Америку головним супротивником і суперником, і Америка, відповідно, яка розглядає Китай таким супротивником, вони будуть, я думаю, більш впертими, і позиція Китаю буде менш гнучка, ніж позиція Індії. Але ми будемо ці 7 тижнів спостерігати за цим доволі цікавим дипломатичним процесом. Що стосується параної, що пан Трамп безпосередньо зацікавлений у тому, що Путін завершив свій літній наступ. Я думаю, що це якраз саме параноя, тому що Путін може обіцяти і очікувати чого завгодно, очікувати того, що він там, не знаю, захопить Донбас за 2 місяці, чи захопить Херсон і Запоріжжя за 2 місяці, але цього не буде. Для цього має статися якесь воєнне диво для росіян, а для цього поки ніяких передумов насправді на полі бою немає. Тому я думаю, що в принципі і в Америці більшість людей, які аналізують події в Україні, розуміють, що путінські обіцянки, вони не вартують жодного слова, яке він використав, власне, для того, щоб їх дати Трампу. Тому я думаю, що тут саме мова про перемовну позицію з Європою і з іншими учасниками. В принципі, ми побачимо це в найближчі тижні. Побачимо, чи буде активізуватися перемовний трек, яким будуть контакти США, Індія і США, Китай. І в принципі, вже на середину серпня будемо розуміти перспективи санкційного режиму на вересень-жовтень. Плюс треба розуміти, що навіть введення цих санкцій, воно не обвалить російську економіку раптово, воно не призведе до падіння путінського режиму, але воно, а, серйозно послабить можливості Росії вести війну, б, все одно забере у цього режиму кілька місяців або навіть років його існування. Тому що чим більше на Росію чиниться економічний тиск, тим важче Росії вивозити всю цю історію, тому що треба ж розуміти, що навіть всі ті союзники, які в Росії начебто ефективні, це союзники допомагають Росії виключно за гроші. Тобто, що Китай, що Північна Корея, особливо що Іран, вони не надають Росії безоплатну зброю, вони не фінансують російський бюджет, вони висмоктують з Росії максимум ресурсної ренти, намагаючись якомога дорожче продати своїх людей, сили, техніку і таке інше. Тому в будь-якому разі довгострокова спроможність Росії вести війну, вона вичерпується. Наше головне завдання в цілому продовжувати виснажувати російський воєнний економічний потенціал ціною мінімальних втрат з нашого боку, що людей, що територій. Якщо нам вдасться цю лінію підтримувати, рано чи пізно російська спроможність вести війну вичерпається, і тоді буде відкрито дорогу або до справжніх перемовин, бо поки Росія їх готова тільки імітувати, і до справжнього нормального миру, який Україна заслуговує, справедливого миру. Це, власне, все, що я хотів сказати про Трампа. І давайте тоді переходити вже на внутрішній трек, тому що відбулася подія, ну, скажімо так, це таке перезавантаження, лайт перезавантаження уряду. У нас зміниться завтра прем'єр-міністр, пан Шмигаль буде призначений міністром оборони, пані Свириденко стане прем'єр-міністром, пан Умєров, наскільки ми розуміємо, поїде послом США.
Плюс утвориться гіперміністерство ресурсів, і ми будемо бачити об'єднане міністерство економіки, об'єднане міністерство Мінагро і з Мінекології. Це перше. Плюс ми бачимо деякі інші кадрові перестановки, які мають, ну, на думку президента, ми розуміємо, хто є бенефіціаром всього цих змін, пережити певне перезавантаження уряду. Як би я до цього ставився концептуально? По-перше, я, в принципі, розумію логіку, чому саме Свириденко стає прем'єром, тому що вона активно вела перемовини по ресурсній угоді. Вона, я розумію, сподобалась нашим міжнародним партнерам, вона була доволі ефективною на чолі свого міністерства, на яке запхали все, що можна було під час війни. І зараз є запит на певний концепт розвитку, концепт відновлення, який буде ставати все більш і більш актуальним, тому що все ж таки прем'єр-міністр має зосереджуватися на мирному треку, і Свириденко як найкраще для цього підходить. На мою думку, з того вибору кадрів, який на сьогоднішній день є у вищого керівництва країни. Що стосується Шмигаля, тут знову таки, я досі таки не зрозумів його наголосу. Що стосується його Міністерства оборони, тут треба теж розуміти дві прості речі. По-перше, у Міністерства оборони досі є невирішеним питання нормального функціонування інституції. Там було багато спроб реформ, і взагалі ідея реформувати якусь структуру під час кризи, під час найбільш жорсткого випробування – це взагалі історія доволі сумнівна. Плюс наші доблесні так звані антикорупціонери багато чого наламали за останні півтора року, намагаючись впроваджувати своє бачення процедур. Ми знаємо, що приблизно вже півроку Арсен Жумаділов намагається виправити всі ті баги, які були закладені в агенцію оборонних закупівель. Тому зараз там потрібен адміністратор, який зможе побудувати просто працюючі процедури без зайвих, вибачте, експериментів і зайвих намагань побудувати якусь ідеальну систему в вакуумі. Зараз Міністерство оборони потрібно, щоб там нормально ходили документи, щоб відносини міністерства з державним оператором тилу і агенцією оборонних закупівель були побудовані на нормальній бюрократичній механіці, а це те, що Шмигаль вміє робити дуже добре. Тобто він, по-перше, має великий корпоративний досвід, нагадаю, він працював довго у структурах ДТЕКу. Він був і податковий, і міністром був, і головою ОДА, і прем'єр-міністром був 5,5 років. Тобто він зможе як мінімум налагодити нормальне адміністрування в міністерстві, і я думаю, що це буде достатньо серйозним результатом, як мінімум, щоб міністерство спокійно доїхало до кінця війни, а далі, коли вона все закінчиться, далі реформувати його, якщо на то буде воля вищого керівництва. Є в мене зони скепсису, я доволі серйозно очікував змін в Міністерстві освіти, їх не сталося, тут справа така.
Те, що Міністерство економіки об'єднали з Мінагро і з Мінекології, це експеримент, ну, я вважаю його ризикованим, але той міністр, який, скоріш за все, очолить це суперміністерство, Олексій Соболєв, він дуже кваліфікована людина, дуже адекватний менеджер з великим досвідом. Він будував прозоро продажі, будував багато процесів Мінеко останні фактично 3 роки, наскільки я пам'ятаю. Тому я думаю, що Олексій впорається. Інша справа, наскільки в нього буде карт-бланш на дерегуляцію, про яку казав президент, тому що це дійсно дуже важлива історія, вона дійсно назріла. В принципі, у попереднього уряду теж були схожі задачі, можливо, не вдавалося, тому що на це не вистачало фокусу з боку вищого керівництва країни. Зараз буде простіше, подивимося. Тобто ті пріоритети, які визначив президент, тобто виробництво зброї і порядок в Міністерстві оборони, дерегуляція – це те, що, в принципі, наразі країні потрібно. Інша справа, що є деякі речі, які все ж таки не залежать від безпосередньо уряду. Це і судові зміни, судова реформа, і зміни в правоохоронній системі, які теж є важливими складовими економічного успіху, але це питання вже, мені здається, більш стратегічного бачення і більш довгострокові, ніж те, що може зробити уряд на цьому етапі. Що стосується історії, наскільки таке перезавантаження ефективне, так, мені теж би хотілося, щоб кадровий резерв був трохи ширшим. І для цього потрібно повертати престижність державній службі, треба скасовувати усі дурні обмеження, які зараз існують для держслужбовців, в більшості своїй впроваджені, ну, доволі специфічними людьми. Треба дивитися в бік того, що держслужба має бути більш захищена від атак зовні, вона має бути одночасно більш прозорою для суспільства і одночасно захищена від спроб необґрунтованого і кулуарного тиску на себе. Тому що зараз вмовити компетентну людину йти працювати в держслужбу доволі важко, тому що доходів мало для людини, яка хоче працювати чесно, а ризиків дуже багато, тому що за тобою вічно бігають якісь божевільні, які щось від тебе хочуть. Причому не конструктивного, а деструктивного. Тому тут треба в першу чергу зосередитися на тому, щоб держслужба і політична робота були більш престижними, ніж є зараз. Тоді і лава запасних буде набагато ширшою. Але якщо брати ключові призначення, я вважаю їх цілком адекватними. Плюс в МЗС змін не буде, Сибіга порається і порається добре. В МВС змін не буде, там треба дивитися на нюанси.
Хотілося б зміни в Міністерстві освіти і хотілося б все ж таки більш структурного підходу до скорочення або об'єднання міністерств. Але в цілому я вважаю, що оновлений склад уряду буде більш функціональним, тому що, знову таки, Міноборони там нарешті буде не дипломат, а адміністратор, тому що при всій повазі до, на мою думку, адекватної роботи що Резнікова, що Умєрова, вони були більше зосереджені на дипломатії зі здобуття зброї. Тобто вони були такими, знаєте, міністрами закордонних справ Міністерства оборони. А зараз Міністерство оборони потрібна більш структурна лінія керівництва. Що стосується Свириденко, подивимося, скільки вона зможе поширювати свій трек співпраці з американцями і з європейцями, що вона продемонструвала на Міністерстві економіки. Я думаю, що, в принципі, нас очікує як мінімум перший період, коли від уряду будуть високі очікування, як мінімум керівництва країни, активна робота по ключовим напрямках. Якщо в подальшому війна буде все ж таки йти до завершення, я думаю, що уряд, можливо, чекатиме ще одне перезавантаження вже під задачі відновлення України. Але, знову-таки, це питання того, наскільки ми швидко вийдемо на так чи інакше припинення вогню. Якщо це буде ще в цьому році, що я оцінюю приблизно відсотків 30, то я думаю, що цей уряд і продовжить перший час займатися відновленням. Якщо ж нас чекає перехід війни на наступний рік, то там вже буде залежати від динаміки політичного процесу, від того, чи будуть вибори відразу після припинення вогню, так чи інакше, і там вже буде доля цього уряду вирішуватися. Але в будь-якому разі я бажаю всім міністрам і прем'єр-міністру в майбутньому удачі, тому що їх успіх – це наш успіх. Щиро не розумію людей, які бажають їм неудачі. Ну, у них, мабуть, є якась бекап України, яку вони хочуть потім підвантажити, щоб спробувати самим. Тому вважаю таких людей не дуже розумними. А так, пані Свириденко, пан Соболєв, пан Шмигаль, успіхів. Сподіваюся, ви впораєтесь з завданням, яке перед вами стоїть. А на сьогодні все. Побачимось за тиждень на каналі Ісландія. Слава Україні!